Українці у давнину у світлий четвер влаштовували оглядини. Дівчата збиралися групами, йшли на пагорб, співали пісні та закликали весну. Також у цей день існував надзвичайно цікавий звичай, який мав назву водіння кобили. Він проіснував до початку двадцятого століття і переважно був на таких територіях, як Слобожанщина, Полтавщина, Лівобережна Україна та північні території Донеччини. Як робилася сама кобила? До довгої палиці прив'язували мішок із сіном, це була голова, а до нижньої частини прив'язували ганчір'я або ж сіно, це у нас був хвіст. Також прикрашали різноманітними квітами та стрічками і просили усіх охочих покататися.
Такий собі давній хобіхорсінг.
А кобилу дозволялося водити лише чоловіку, який був передягнений у цигана. Обряд мав не тільки жартівливий та об'єднуючий характер, він також символізував оновлення природи, вигнання зими, впровадження весни, а також мав еротичний підтекст, пов'язаний з плодючістю, шлюбними забавами.